Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати курячий бульйон з домашньою локшиною. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. Для бульйона в мене ціла курка, овочі. Курку я обсмажила, під, підсмалила і викладаю овочі, моркву, селеру, цибулю порей та одну цибулину. Ви можете додати ще коріння петрушки, коріння пастернака. Як тільки бульйон закипів, знімаю шумовиння, зайвий жир і продовжую варити. Через півгодини після закипання бульйон солю, додаю декілька зерен духмяного перця та один бутон гвоздики. Зараз буду замішувати тісто на локшину. Для локшини я взяла муку семоліно, це мука дуже твердих сортів, семоліно це манка, додала одне яйце, у мене сто грам муки і на сто грам муки одне яйце. Вмісила добре яйце і починаю замішувати тісто. Звичайно, якщо ви не знайдете такої муки в Україні, ви можете взяти муку вищого гатунку сто грам і також додати одне яйце і замісити тісто. Тісто замішую до гарного однорідного стану, накриваю харчовою плівкою і залишаю на півгодини відпочивати. За півгодини розкатую тісто в тоненький пласт, залишаю буквально на десять-п'ятнадцять хвилин підсушити, але контролюйте, щоб не пересохло тісто, щоб було достатньо м'яке, щоб можна було його скрутити ось так в рулет і нарізати локшину. Пласт можете обсипати мукою, щоб локшина не склеювалася. І ось такими невеликими шматочками нарізаю локшину.
Стараюся, щоб шматочки були короткі, тому що в бульйоні довга локшина не естетично, вона буде падати з ложки і буде незручно їсти. Локшина готова, залишаю ось так на дощечці, щоб трохи підсохла. Курка і овочі в мене вже зварилися. Розділяю курку на невеликі шматочки. Бульйон я процідила і до кипячого бульйона викладаю локшину. Варю буквально три-п'ять хвилин, тому що локшина свіжа, не суха, вариться дуже швидко і виходить неймовірно смачно. Додаю декілька шматочків м'яса. Можна також покласти і овочі, вони дуже смачні. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.